Умовно для людей, які нас дивитимуться, описав систему надання медичної допомоги на ну, етапи. Етап перший, умовно, позиція, тобто передова позиція там, де відбувається ну, поранення.
Угу.
На цьому етапі найважливіше те, як навчені бійці. І це теж задача і медичної служби батальйону, і задача безпосередніх командирів батальйонів, безпосередніх командирів взводів, відділень. Іншими словами, кожен боєць має е, бути навчений надати е, невідкладну допомогу собі і побратиму. Знову ж, в батальйоні Да Вінчі з цим було усе в порядку. Кожен е, мав навички, і ті навички періодично е, тренував. Ну, зокрема, я був командиром взводу, я за тим пильнував в тому числі. Е, іншими словами, коли ставалася якась ситуація, я не можу пригадати жодного разу, аби ну, бійці не могли дати собі раду, якщо об'єктивно ну, людина могла це зробити.
Угу.
Тому що так зрозуміло, що інколи буває, ну просто, на жаль, що людина просто фізично не може це зробити.
Угу.
А це етап перший. Етап другий – це евакуація. Тобто оцей перший етап, назвемо його стабілізація на полі бою.
Угу.
Ну, залежить все від навичок самого бійця і залежить від того, наскільки він є забезпечений усім необхідним, аби стабілізувати стан.
Угу.
Другий етап евакуації, він багато в чому залежить просто від планування операції. Тут теж, ну, гріх жалітись було. Е, і, власне, це ж хтось має фізично взяти за тобою, поїхати, ну, за тобою, поїхати за пораненим і пораненого вивезти.
Угу.
Або винести. Це теж окрема історія, зараз не будемо на ній зупинятися, але факт в тому, що будь-яка операція, яку ми планували, будь-яка операція, яку ми реалізовували, ми спочатку її дуже детально планували, тому і з етапом евакуації проблем не виникало.
Угу.
Але евакуація – це тільки перше, коли тебе вивозять на броні. Далі з, е, ну, буквально як тільки поранений попадає у руки е, медиків Ульфа, е, можна, ну, в переважній більшості випадків витягують.
Угу.
Ну, звісно, є знову ж об'єктивні причини, коли це неможливо, але в переважній більшості я жодного разу не стикався з ситуацією, аби десь з їхнього боку був якийсь прокол.
Угу.
Фантастичні люди, фантастичні навички.
Угу.
Ну, а далі в тебе вже починаються етапи евакуації по залежності від твого поранення, і там ти вже стикаєшся безпосередньо з госпітальними працівниками. Ви знаєте, я був, чесно кажучи, приємно вражений. Ну, ставленням і професіоналізмом. Ну, видно, що люди мають багато практики.
Угу.
На жаль, багато практики, але з іншого боку, на щастя для тебе, як для пораненого, бо у мене поранень було три, я вже маю З чим порівняти.
Угу.
Іншими словами, медицині я би поставив оцінку, ну, тверду четвірку, навіть четвірочку з плюсом.
Угу.